Вітаю вас на календарі п'яте жовтня. Цими вихідними чернівчани відзначають день народження рідного міста. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави Миколу Трохимовича Федорука. Доброго дня, Микола Трохимовичу.
Добрий день.
Я вітаю вас зі святом, вітаю нас всіх зі святом.
Дякую вас також.
Знаєте, Микола Трохимович, ви багаторічний голова міста. Очолювали ви місто сімнадцять років. сімнадцять років організовували святкування дня народження Чернівців. Так, і е, маю підозру, що цей день, іменини нашого міста, для вас як е, власний день народження. <laughs> Чи не так?
Звичайно, і це вже не може бути інакше, тому що хто один раз, як казали взагалі, побував в Чернівцях, він ніколи їх не забуде, а тим більше жити і працювати тут для мене була велика честь. І День міста – це був храм, храмове свято, і ми його відзначали кожен рік по-різному, ось, але достойний. Це дійсно, ви правильно про це сказали.
Підтверджую, щороку завжди гарне свято, гарно влаштоване було. Особливо запам'яталося і мені, і без сумніву нашим телеглядачам шістсот років. Було гучно, весело, радісно було.
Так. Так.
І мені подобається, як ви кажете, храмове свято, тому що в нас така велика дружня родина чернівчан.
Так.
Незаперечно, наші телеглядачі пам'ятають тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, та, коли ви стали мером міста. дев'яносто четвертий рік, правильно?
Так.
Яким вам запам'ятався цей рік, а точніше, якими тоді були Чернівці? У вашій пам'яті якими залишились?
Вони були на двадцять років молодшими, але все рівно для чернівців вік не має значення. Чернівці залишаються молодими весь час, тому що тут багато молоді і студентів. Враховуючи те, що за цей час виросло ціле покоління, пройшло двадцять років з того часу, і сьогодні, безумовно, фантастичний технічний прогрес, я раджу зайти на YouTube і набрати там Чернівці десь дев'яності роки. І там є дуже цікаві зйомки, і можна просто порівняти, подивитися в, як наочно сьогодні молодим людям, які ще, можливо, в той час і народилися, подивитись, які були Чернівці двадцять років тому. Для мене вони були Коли я став міським головою, самою найжахливішою проблемою в місті було дві. Вода подавалася за графіком вранці дві години і ввечері дві години. Ми ж вже це, це всі забули. Транспорт виходило, а тоді не було ні маршруток, нічого, нічого не було. Виходило на лінії лише десь, по-моєму, шістдесят тролейбусів при необхідності сто двадцять - сто сорок. Транспортна проблема і проблема постачання води в Чернівцях – це були найболючіші, най, най, такі жахливіші проблеми. Але з роками вони почали вирішуватися. Тоді будували е, обов'язково в нових мікрорайонах, е, заселявся будинок, обов'язково у дворі е, або зберігали, або будували колодязі для того, щоб можна користуватись було водою. Ну, так, це було.
Я коли ставила вам це запитання, я очікувала якусь таку ностальгію відчути, якось, можливо, більш так душевно розповісти про той час. А у вас все було буденно. Міський голова має проблеми буденності. <laughs> Нема води, нема транспорту.
Звичайно, Мар'яна, це звичайно, якщо хтось думає, що міський голова – це лише сидіти там в президії, на, натискати якісь кнопки, все воно все працює, це зовсім неправильно. І в першу чергу міський голова має займатися господарством. Я намагався притримуватись цього протягом всіх років, коли я працював міським головою.
Я відчула вже по попередній відповіді, що справді ностальгія є, але ностальгія, мабуть, за буденними проблемами. Про негативне не будемо. Позаду, на щастя, маємо двадцять чотири години воду, на щастя, все нормально з транспортом в місті. Це і ваша заслуга теж. За ці всі роки, дев'яносто четвертий рік, ого, далекий дев'яносто четвертий рік, до сьогоднішнього дня, який час був найпродуктивніший, на вашу точку зору, для розбудови міста?
Десь кінець дев'яностих років, починаючи, здається, мені дев'яносто восьмий рік, дев'яносто дев'ятий рік, от, коли, спілкуючись зі своїми колегами з міст побратимів, я в них переймав досвід багаторічних керівників міст, скажімо, Клягенфурт там більше двадцяти років, Назарет Іліт в Ізраїлі, Клягенфурт в Австрії більше двадцяти років. Я мав честь, велику честь з ними спілкуватися і вчитися в них.
Переймали досвід?
Звичайно, да.
Який саме?
Да, от в те, що, ну, знову ж таки, я повертаюсь до Ютубу, щоб подивитися місто, яке, яке воно було в дев'яносто четвертому, в дев'яностих роках. І тут род-, почав розвиватися бізнес, малий бізнес в Чернівцях, і почали здаватися в оренду приміщення, і ми ставили завдання, ну, просили, і не тільки просили, але знайшли підтримку і розуміння у городян, підприємців. Давайте разом будемо приводити до ладу наше місто, робити фасади, Міняти асфальт, який там канцерогенний, там тридцять-сорок років тими компонентами на, влітку, коли він випари давав страшенні, от, міняти на тротуарну плитку. По-різному це виходило, біля кожного будинку, біля кожного магазину вона була різна. Але це також ми пройшли, але робили це люди. І от цей ентузіазм чернівчан, який був в кінці дев'яностих років, він потім плавно перейшов, коли ми всі, практично все місто було в рештуваннях, це коли ми готували місто до шістсотріччя. Завжди, ну, сподівалися, що держава більше допоможе, хоча і за це ми дякуємо, що дали нам хоч трошечки грошей. Треба було сто п'ятдесят мільйонів, дали п'ятдесят, а все решта ми робили, робили власними силами, долучали людей, міщан, жителів міста, підприємців.
Долучалися ініціатори. Угу.
І те, що ми достойно відзначили шістсотліття, це також було, да, всі от вже більш молодше покоління, вже й ви пам'ятаєте це.
Всі це пам'ятають. Ну, нещодавно ж було, все-таки шість років тому.
Як нещодавно?
<laughs> Так, шістсот шість років ми святкуємо.
Вже шість, так, шість років. Так. Здається, здається, вчора було шістсот, вже шістсот шість.
Час летить, час летить.
Час летить.
Микола Трохимович, ви щойно згадали про підприємців, на азарті яких розбудовувалося наше місто, так, сучасне.
Так.
Без сумніву, що бути мером, міським головою важко. Складна робота, так? Важливо, щоб була команда, яка тебе підтримує, яка працює в унісон, яка має одну і ту саму ідею – розбудувати наше місто, працювати на процвітання нашого міста.
Угу.
Кого б хотілося б відзначити, пригадати з тих часів? Хто допомагав?
Ви знаєте, саме перше, що я зробив в дев'яносто четвертому році, коли ми відзначали День міста, от ми щось зайшли в історію, я зібрав напередодні ось святкування в ці дні, в жовтні місяці, вперше за, мабуть, його історію, всіх живих на той час керівників міста, міських голів, які, починаючи там із сорокових років вони ще жили, я пам'ятаю, до одного ми прийшли, він був лежачий, скажімо так, його всі забули, і ми його просто увагу приділили. Зібрав всіх попередників, і ми разом сіли і спілкувалися неформально. Я вчився у них, запитував, що було цікаво, як вони що робили.
Так само почесні громадяни міста Чернівців, традиційні були зустрічі перед Днем міста. І оці люди якраз і прості, прості чернівчани, можу вам сказати, абсолютно, я говорив своїм колегам і можу зараз повторити дуже часто цю фразу про те, що я завжди казав, що краще, ніж двірник знає, як мести вулицю, ніхто не знає. Тому треба в нього, якщо хочеш його щось підсказати, то в нього в першу чергу треба запитати. Старався, ми старалися в кожну ділянку брати фахівців, підбирати фахівців, незалежно від їх приналежності. Тоді не було стільки партій, було декілька всього. Ось, і для мене не був абсолютно партійний принцип, був на сотому місці, скажімо так. І я би не хотів сьогодні назвати когось, назвавши, ось, назвавши прізвище, а я про інше не скажу, це буде неправильно, він скаже, може образитись. Дуже багато простих, порядних людей, які допомагали. Я казав і кажу зараз, я не самий розумний і не самий, скажімо так, в цьому місці. Є багато розумніші, кваліфікованіші, ніж я. Але коли мені люди довіряли очолювати місто, я завжди радився саме з простими людьми, незалежно від їх освіти, незалежно від їх, як кажуть сьогодні, там, соціального стану і, і тому подібне. Тому запам'яталися прості люди. Якісь.
Нагадаю нашим телеглядачам, що Миколу Трохимовича Федорука п'ять разів обирали на виборах міським головою із беззаперечною більшістю голосів. Так?
Да, не, не було е, ніяких, як кажуть, розбірок, слава Богу, е, тому що люди, люди довіряли. Саме цінне в цьому житті – це довіра людей.
А як ви гадаєте, от те, що ви назвали, допомагали всі люди, від двірника до найвищого чиновника, це від того, що в чернівчан такий гарний патріотизм розвинений, чи якийсь інший, можливо, фактор зіграв?
І, і те, і інше. Ви знаєте, ми знайшли в дев'яностих роках, знову ж нагадаю, от ми часто е, говоримо про історію, ми знайшли в краєзнавчому музеї зберігався прапор Чернівців, який громади міста різні, там національні громади подарували бургомістру на честь п'ятсотріччя у тисяча дев'ятсот восьмому році. І він вже майже зітлів у нашому краєзнавчому музеї. Коштів і тоді, як і зараз, на те, що на, на збереження не було.
Але ми винайшли і відреставрували цей, цей прапор міста, він зберігається в краєзнавчому музеї нашому, де там було два слова на цьому прапорі. Девіз був. Це минулої, скажімо так, минулого століття, позаминулого вже століття, ні, минулого, спільними зусиллями, вірібус унітіс. І ось ми це пропагували, що можна навести лад і привести місто до порядку лише спільними зусиллями. І це от ми втілювали цей девіз, намагалися це втілити, і щось нам вдалося. Звичайно, не все так гладко, як може здатися комусь. Були різні варіанти, когось і примушували, так м'яко скажу, або спонукали до того, щоб виховували гарним прикладом. А й дуже багато людей, знаєте, у чернівчан є такий, як у буковинців, є дуже гарна риса така. Ну, знаєте, як колись казали, якщо сусід побудував там будинок з двома колонами, то я повинен побудувати з трьома. Да. І ось коли є, є таке.
Є таке.
В інших, до речі, в інших містах це в багатьох не, не прижилося. Там чекали, що хтось прийде з Києва і щось зробить. Ось. А у нас ми саме зі своїми товаришами, однодумцями, які працювали разом, ми якраз цей вірус такої, такого змагання вдалося прищемити або втілити саме в наших чернівчан. І це допомагало.
Як цікаво, ви сказали, вірус.
Та, вірус, так, отакий вір.
Угу. Спільними зусиллями.
Вір, да, спільними зусиллями, і це робилося. І я думаю, це дуже гарний лозунг, і сьогодні також дуже актуально, не дивлячись на ті труднощі, які є. Вони були. Я в дев'яносто четвертому році або там двадцять років також було дуже складно.
Цей лозунг спільними зусиллями, мабуть, буде, був, є і буде завжди актуальним крізь час.
Так, звичайно. Звичайно.
Ви згадали про прапор, де було написано спільними зусиллями.
Так.
І, власне, підійшли до мого наступного запитання, яке я для себе підготувала. Для вас що є візитівкою міста? Візитівками міста? Можливо, не архітектурні споруди. Можливо, щось особливе для вас, суб'єктивно.
Для мене суб'єктивне, якщо ви кажете не архітектурне, звичайно, архітектура, а візитівка міста – це те, що в місті була присутня, оце воно таке заїжджене слово, але я іншого поки що не знаю, як це, терпимість і толерантність, і взаємоповага. Вона була. Не було агресії такої. Ось. От для мене саме Це є, можливо, візитівкою. Коли розвивалися тут різні культури, різних народів, люди, які тут вийшли з Чернівців, ми мало знали історію, справжню історію. І до шістсотріччя того ж готували і книгу, де наші вчені досліджували історію Чернівців. Ну і імена, які відомі не тільки, скажімо, в Україні, а й в всьому світі, багато з них саме народилися і творчий, як не випадково сказав слово творчий, свій шлях розпочали в Чернівцях. Це для мене є візитівкою.
Знаєте, я неодноразово чула від митців, поетів, художників, від творчих людей, як вони гарно асоціюють наше місто з чимось.
Угу.
Ну, кожен для себе має свою асоціацію.
Угу.
Е, яка у вас асоціація? Чернівці – це
Ви знаєте, я дуже часто чув, сам ніколи не говорив, що Чернівці – це маленький Париж. І я так думав до того часу, поки не побував в Парижі. І я не згоден з цим. Я потім задав собі запитання, чому так говорять, і говорили, і говорять. Ну, можливо, той дух, який є в Парижі, свободи, терпимості там і тому подібне. Можливо. Для мене більше зовнішнє, якщо говорити про зовнішню сторону, Чернівці подібні з Віднем. Дуже багато спільних даже будинків подібних і тому подібне. Ну, це була столиця імперії тодішньої, коли Чернівці розбудовувались там в кінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого. Ось. Вони більш подібні по архітектурі, до, звичайно, до, до Відня. Але вони є унікальні, і Чернівці є Чернівці. Це от, це можу сказати. Неповторне місто.
наше рідне, неповторне місто.
Звичайно.
Микола Трохимовичу, ще раз повторюся, вас п'ять разів обирали на посаду мера нашого міста. За майже п'ять каденцій ви зробили чимало. Кожен, ваша команда, чернівчани, спільними зусиллями, так.
Не я, я поправлю вас, Мар'яна, не я. Чернівчани, разом, разом. Я ж сказав, так.
Можливо, у вас залишилася якась така мрія незреалізована. Що би хотілося втілити в життя ще в нашому місті?
Ой, планів дуже багато, є і мрій, але я завжди е, ну, виходжу з реальних можливостей. Я міг би і пофантазувати, і все інше.
Ну, давайте пофантазуємо.
<laughs> Але, да, звичайно, збувається.
Сьогодні день народження нашого міста, а мрії збуваються?
І те, що, от, наприклад, знову ж таки, з прагматичних речей. Наприклад, треба другий, четвертий тролейбус пустити по вулиці Сагайдачного, Богдана Хмельницького і назад по тому маршруту, який вони йдуть, по Університетській, далі Руській і так далі. І ми це реалізували, розпочали, тому що коли капітально ремонтували вулицю Сагайдачного, зробили її, я думаю, так уже на, на десятиліття, вже то, що робили на, на совість, і то поставили навіть опори для майбутньої тролейбусної лінії.
Так.
І далі Богдана Хмельницького і так далі, яка робиться. От, сподіваюсь, вона дуже важко йде, але буде зроблена. Те, що має бути в Чернівцях, має бути збудований Прутський водозабір. Це приблизить, зменшить витрати електричної енергії, які там підйом на, на декілька десятків метрів качаємо вверх воду, і з тим, щоб вода, її собівартість зменшилась. Я не кажу, щоб ціна її зменшиться, тому що ми живемо в реальному, в реальному світі, але економічно буде більш привабливо це все. До речі, ми працюємо над цим, і нова міська влада буде продовжувати ті, то, що напрацювання були. Ось, це, це також, адже вода – це здоров'я, це, це все. Ну і багато інших питань, які треба реалізувати. Будівництво палацу спорту, басейн, до речі, басейн збудований, є, правда, він приватний, але вже в Чернівцях є басейн. Я не, от ми започатковували і дуже часто нас критикували. Ще одна річ, така, яка не було б, як це є таке прислів'я, не було б щастя, так нещастя допомогло.
На щастя, допомогло.
От ви, не, непростий час у нас зараз з газом, тобто, як казали колись, з газом добре, без газу погано. Ось, е, на початку у дві тисячі другому році облтепломережа, це було обласне підприємство, сьогодні це міське Чернівці теплокомуненерго. Обласне відключили централізоване постачання гарячої води в Чернівці, в місті. Ну, це були м, такі спроба тиснути на міського голову тим, щоб це робилося свідомо перед виборами черговими, для того, щоб натиснути, налаштувати людей м, якось по-іншому. Сьогодні це благо, адже м, що немає централізованого е, гарячого водопостачання. Сьогодні за той період е, ми зуміли, люди зуміли призвичаїтися, енергетики, е, реконструювати електричні мережі. І сьогодні практично в кожній домівці є ін- е, гаряче водопостачання. Що сьогодні в Києві і в інших містах робиться? Вони намагаються переходити на ці всі. Зреалізована ось ця, м, ця була, е, це така, ну, програма, якщо можна так сказати, яка в- в- вимушено реалізувалась. А планів, задумок, я знаю, у сьогоднішнього керівництва міської ради є багато. Я думаю, що вони зможуть
Спільними зусиллями.
відремонтувати, можливо, найбільший концертний зал закритий. Ми, до речі, побудували літній театр, реконструювалися, один із найкращих сьогодні. А треба ще в нас, щоб був, е, крім е, обласного драматичного театру, щоб, наприклад, був критий концертний зал. Це може бути е, сьогодні зроблено в будинку офіцерів колишньому. Також були е, ідеї, плани такі. Те ж саме е, і багато інших, е, але основне, щоб була злагода, мир і спокій.
Це, це найголовніше.
І в державі, а в Чернівцях тим більше.
Так. Отже, Микола Трохимовичу, висновок один. Спільними зусиллями все подолаємо, переможемо і обов'язково зреалізуються і ваші мрії, і мрії нинішньої влади, мрії кожного чернівчанина. Так? Спасибі вам, що відгукнулися на моє запрошення, адже я насправді почула м- хороші спогади, гарні мрії, е, такі мрії справжнього газди, як кажуть на Буковині. І сьогодні, в день свята, у вас, мабуть, є що сказати чернівчанам з нагоди свята, привітати їх. Будь ласка, у вас є така нагода.
Я дякую за запрошення на цю передачу до вас, Мар'яна. І, користуючись нагодою, хочу щиро і сердечно побажати кожному чернівчанину, кожній домівці, кожній сім'ї, кожній родині миру і на душі, спокою і лише позитивних емоцій. Всім нам миру в нашій державі. І хай Чернівці, всі ми тимчасові на цій землі, а Чернівці вічні. І слава Чернівцям!
Спасибі, Миколу Трохимовичу, за гарні побажання, привітання. А телеглядачам нагадаю, на календарі п'яте жовтня. Цими вихідними чернівчани відзначають день народження нашого рідного міста. Миру нам всім і злагоди! Зустрінемось на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.